Друзі, всім привіт! До вашої уваги наш черговий кастом. Це колись була Honda C B R шістсот F чотири i дві тисячі четвертого року випуску, якщо не помиляюсь. На її базі ми зробили такий олдскульний Fat Cafe Racer або Felt Old Tracker якийсь, кому як більше подобається. Що в нас робилось, що у нас тут цікавого? Залишили ми мотор без змін і алюмінієву раму. Вілочка передня ще стокова. Бак у нас саморобний, з листового металу один міліметр. Підрамник, задня частина повністю саморобна. Сидіння, колеса. Ці всі речі робилися на замовлення. Обода робилися Коваль Customs. Це у нас місто Харків. Колеса збирав Руслан Мациборський, місто Івано-Франківськ. Сидіння шила Леся Мациборська, його дружина. Кофри шилися на замовлення в місті Київ. Решта наша робота. Глушники ми використали з Triumph Speed Triple. Вони непогано сюди пасують. Кліпони виготовили самі. Корпус прибо-, по панелі приладів теж саморобний. Кріплення фари, кріплення переднього крила, самі крила з дюралю три міліметри. Всі накладочки, сіточки, це все ручна робота. Ось хагер з щитком заднім. Все це ручна робота. Вже сьогодні, вже сьогодні мотоцикл їде до свого власника. Це бієць Зе Се У, штурмовик, до речі. І так співпало, що саме сьогодні хлопця відпустили у відпустку додому. Ми з-, з-, збирались відправити його мамі цей байк на зберігання, допоки він вернеться. А так сталося, що його зненацька відпустили у відпустку. І мотоцикл зараз теж поїде до нього і дасть йому змогу тиждень насолоджуватися його творіння. Мотоцикл будувався понад три роки. Були паузи, були пошуки потрібних запчастин. До речі, багато чого замовлялося в Великобританії. Це стоп-сигнали, поворотники, е, отакі о повністю алюмінієві зеркала. Це не скло, це не дзеркало, це полірований алюміній. Отакі вони тонесенькі. Стоять чималих грошей, чималих грошей, але й виглядають досить цікаво. лед фара теж така цікава. Це все приїхало до нас з Великобританії. Рычаги, машинки гальмівні, переключалки, нажималки, це все приїхало з Великобританії. Воно має досить високу якість і навіть на дотик відрізняється від китайських виробів. Сподіваюсь, і е, довговічність тут теж краща. Мотик вийшов нарядний, святковий, і тим не менш він не втратив задору свого донора, тобто Honda C B R шістсот F чотири i. Мотик має тепер приємну посадку, приємне зручне м'яке сидіння і може використовуватись для поїздок на великій відстані. Друзі, пишіть в коментах, які в кого є запитання, які є відгуки. Будемо раді вислухати критику якусь конструктивну. Будь ласка, всім будемо раді. Слава З С У, слава Україні!